Доброго вечора, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову і знову є свіженькі пропозиції лише з аукціону. Hyundai IONIQ 38 кВт, другий місяць 2020 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий бежевий колір, шампан, темно-сірий металік з відливом кави з молоком, такий сіренький, не знаю, наскільки камера передає, кого як сприймається даний колір. Класний досить автомобіль, лише приїхав з аукціону Hyundai IONIQ 38 кВт, чистий 2020 рік, рестайловий. Весь автомобіль в оригінальній фарбі. Тут на бампері це якась або чужа фарба, вона змиється розчинником без проблем. В Україну автомобільчик поїде вже без того на бампері, без того нюансу. А так автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, зроблена комп'ютерна діагностика, сох батареї 100%, автомобільчик такий як лялечка. Класний колір, вже автомобіль йде рестайловий. Диски, ви бачите, вже йдуть сучасні такі оновлені, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повністю шкіряний салончик, преміум музика, пам'ять сидінь, електросидіння, все є в даному автомобілі. Тримання полоси, сіренькі тона, невимушені такі сіренькі тона в даного автомобіля. І саме важливо, чесний, перевірений пробіг 86 589 кілометрів. Велика сучасна навігація, є камера заднього огляду, є проекція руху автомобіля, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ. Такі автомобілі ми купували, просто вони дуже їх мало на аукціоні в Нідерландах, на преміум комплектації. Досить мало цих автомобілів. 86 пробігу по салончику. Автомобіль у відмінному стані. Є підігрів задніх сидінь. По багажному відділенні, будь ласочка, також багажне відділення в гарному стані. Є компресор електричний, кабель 1.
Другий кабель голландець доложить. Такий автомобіль. Супер пропозиція, супер стан автомобіля. Будь ласочка. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте, до кінця пільгового розмитнення лишаються лічений час. Тобто до кінця року потрібно встигнути розмитнити даний автомобіль, щоб розмитнити за пільговою ставкою. Hyundai IONIQ 38 кВт, будь ласка, преміум комплектація. Також на сьогоднішній день прийшли свіженькі автомобілі, темно-сині металіки, Kia Niro. Є такі автомобілі в наявності. Прийшов графітовий Kia Niro. На сьогоднішній день є будь-який колір, який вам до вподоби. Всі автомобілі на максимальній комплектації, всі автомобілі з чесними перевіреними пробігами є тут в Нідерландах. Купимо для вас, доставимо, розмитнемо в Україну. Є також такі автомобілі, як Mercedes EQC, преміум комплектація, на максимальна комплектація. Hyundai IONIQ є на будь-який смак, будь-який колір. Кого зацікавить, не зволікайте, досить мало часу, щоб встигнути до кінця року розмитнити по пільговому розмитненні електромобілі 1 євро 1 кВт. Також є в наявності Opel Ampera, 64 кВт батарея, графітова на максимальній комплектації. Будь-який автомобіль купимо для вас, доставимо, розмитнемо повністю все під ключ. Також прийшов такий хамелеон IONIQ 5 з вбудованою зверху батареєю з мінімальним пробігом 60 тисяч. Кого цікавить, також телефонуйте. Nissan Leaf, Kia EV6, все є на даному автомайданчику. Кого цікавить, також можуть приїхати, оформити повністю всі документи і попрямує людина своїм ходом. А в нас кожного тижня автовоз 8 автомобілів прямує до України. Поки є вільні місця, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, вподобайки. Діліться відео з друзями та близькими. Ціна з доставкою буде написана в темі відео.